Тут є все для щастя.
Море, гори, неймовірно приємні знайомства і їжа, пальчики оближеш.
Цього тижня ми на острові Крит.
Ми знайдемо перший у світі міні-хмарочос. У столиці острова, місті Іракліон, зустрінемось із українською вчителькою Наталею, яка проведе нам екскурсію місцевим базаром.
Дуже дорога хорта, трава, яку споживають у салат. А в Україні ми свиней кормили. Тому наші свині завжди були такі добротні.
А ще ми попливемо у відкрите море і відчуємо себе у ролі справжнього капітана. Заведемо свого човна прямісінько на острів прокажених.
У лепрозорії хворі знаходились до кінця свого життя. Вони дружили, закохувались і одружувались ось у цій церкві.
Та на власні очі побачимо шматок Атлантиди, на якому полюбляють бувати голівудські зірки.
У віллі за моєю спиною відпочиває іменита голівудська парочка Анджеліна Джолі та Бред Піт.
Також ми розповімо, де готують найсмачніші солодощі на Криті. Та відкриємо секрет, де на острові збуваються мрії.
Ось на цій табличці зображені очі. Це означає, що у людини поганий зір. Таким чином вона просить про зцілення.
А ще ви дізнаєтесь, чим справжні суворі горці підкорюють дівочі серця.
Αυτοί είναι μερικαημένοι.
Гаряче. Дуже гаряче, але дуже смачне.
Дивіться у моєму путівнику місце, яке робить людей щасливими – острів Крит вже цього тижня.